Друзі, усіх вітаю на моєму каналі Українське елегантне Таро. Мене звати Оксана. Сьогодні будемо говорити про наступальну зброю для України, зокрема про танки. Рамштайн 8, здається, завершився, прес-конференція відбулася. Відповідальні особи зробили свої заяви, сказали, що надають великий пакет допомоги військової, але танків там наступальних, як наступальної зброї, немає. В мене це викликає таке відчуття, знаєте, такої фрустрації, втоми і всього іншого. І от для того, щоб, знаєте, якось саму себе підняти собі настрій, подивимося, що там на заваді. Спробуємо в кінці відео змоделювати ситуацію, підшаманити трішки, як я це дуже люблю. Так. Отже, основне питання, коли Україна отримає танки як наступальну зброю для контрнаступу від західних союзників. Зараз я не говорю взагалі від своїх союзників. Давайте. Зараз я не буду називати якусь конкретну країну, тому що, можливо, це, знаєте, Божий промисел скаже, це буде якась взагалі не західна країна, якась там, я не знаю, Мексика, наприклад, або Бразилія. Я не знаю, як, може, це Японія якась буде. Ну, я не знаю, яка це буде країна. Я просто запитую Всесвіту, коли Україна отримає сучасні танки як наступальну зброю від своїх союзників. Коли? Коли? Коли Україна отримає сучасні танки для контрнаступу? Для контрнаступу. Так. Я не озвучувала позиції, друзі. Не озвучувала позиції, тому що я так замислилася, сконцентрувалася. Давайте відкривати. Да? Коли? Коли? Україна. Справа неясна і нестабільна. Дуже неясна і нестабільна. От що вони говорять. От що вони говорять. От що вони говорять.
Так, от що вони говорять. Ну, давайте розбиратися. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, основна відповідь звучить у нас луна, місяць перевернутий і двійка пентаклів перевернута. Неясна ситуація, страшно комусь. Ну, от, очевидно, кому страшно, тому Шольцу, в общем, Германія та Німеччина блокує, і Сполучені Штати кажуть, що у нас чогось там не вистачає. Да? В общем, всі відмазки знаходяться, тому що їм тупо страшно. Їм страшно щось змінювати, їм страшно щось змінювати. Офіційно вони говорять, що їм страшно це спровокувати конфлікт, куди вже далі, я не знаю. Озвучують вони це, типа, ми, ну, ми ж боремося, ми ж боремося, бачите, це, вони це, значить, на люди вони говорять, що ну, йде боротьба, ми, типу, щось там поставляємо, скільки можемо, там, і так далі, ми відкрито вам говоримо. А втиху вони кажуть, що питання ніяк не закриється. От вони ні... Чому вони його ніяк не закриють? Що їм там заважає це питання закрити? Ніяк вони не можуть це питання для себе закрити. Що їм там заважає? Вибачте, друзі, я починаю вже злитися, знаєте, якось в мене такий стан гроші, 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 сім'я, принц, так, принц Пентаклів, знову гроші, гроші, гроші. Так, давайте, дивіться, якась... Якщо навіть комусь не сподобаються мої слова, але я кажу те, що я бачу, втома їхня від нас. От реально, ну, присичення вже таке емоційне, вони вже наситилися цим, і якось в цьому задіяні, ну, тобто, знаєте, ото, та реакція, яка була після Бучі, наприклад, да, як вони так на емоціях сказали, да, да, ми все даємо, тобто далі це відбувається якесь присичення і таке, ну, ми вже це бачили, ми вже це бачили, що далі? Ну, нічого страшного, тобто вони вже готові якось трішечки здавати позиції, да, приторможувати. Далі, і при цьому вони, знаєте, дуже це хочуть робити раціонально. Як можна це робити раціонально, воюючи з бункерним ідіотом? Як можна це робити раціонально? Але вони намагаються це робити раціонально. Давайте будемо спокійно, давайте не будемо нервничати. Ну, в общем, 100-500 раз занепокоєння висловити, це все зрозуміло. Але тут ще є десятка пентаклів і колісниця. Дивіться, обнадійлива така штука. Дивіться, вони, ну, те, що вони озвучують, що у нас не вистачає там ремонтних баз, і фахівців, і все таке інше. Значить, дивіться, що виходить тут.
Дивіться, що виходить. Остаточною матеріалізацією, да, цього пакету повного керує якийсь візничий, тобто він повністю керує. Я оце не люблю, звісно, теорії зговору, але воно що показує, те й показує. Якийсь візничий тут цим керує. Хто це за візничий? Що це? Розкажіть нам про цього візничого. Це про що взагалі? Тобто це цілком контрольований процес. Цілком, я не люблю ці теорії, що вони затягують, їм це вигідно, але бачите, карти чогось так показують, да? Бо я це так щитую. Вони хочуть це зробити раціонально, по принципу пентаклів, динаріїв, дисків. Принц дисків – це абсолютно така розумненька раціоналізація, давайте умненько це все зробимо, щоб... Ну, я ж кажу, не можна, працюючи з бункерним дідом, з психопатом, коли на тебе придурок, маньяк біжить з сокирою, тут не до прорахунків, треба захищатися всіма силами, всім, що є. Вони цього чи не розуміють, чи ще щось, да? Вони якось так самозаспокоюють себе, типа, ну, нічого ж страшного не відбувається, да? Давайте, щоб от він там бомбу не киданув, наприклад. Да? Тому вони не закривають це питання, але це питання цілком в руках у них. От їм це так, на раз-два, да, як кажуть, політична воля, політична воля. Зараз в Німеччині проходить взагалі мітинг на підтримку України, поки я це записую, проходить мітинг на підтримку передачі зброї, і Борис Пісторіус, чи як його, якщо я щось неправильно сказала, міністр цього озброєння, да, Німеччини сказав, що на ранок буде якесь рішення. Ну, я так собі кидала, таке вони чухаються, вони дуже довго, повільно, повільно. Не на камеру кинула карти, не впевнена, що рішення буде на нашу користь, але дуже хочеться на це сподіватися. Так, що тут у нас випало? Таке. Так, ну далі, давайте дивитися далі. Значить, в поточному моменті на це впливає, пам'ятаєте, я записувала відео, що ця трійка дисків вже пішла в минуле, відходить в минуле, це відсутність злагоди, вона знову з'являється, ця трійка дисків. Це, ну, скажімо так, отак це робота, ну, коли всі спільно працюють і нормально на досягнення мети. А тут немає або мети, або немає спільних дій. От Рамштайн сьогоднішній показав, що вони не домовилися. В моменті вони не домовилися на це. В моменті вони не змогли домовитись. Чому вони не змогли домовитись? Давайте подивимося. Считаємо тонкий план, те, що вони на зустрічі заявляють, це одне, а ми зараз покопаємося в них в головах. Чому? Чому їм не вдалося дійти згоди? Чому вони не закриваються, вже зрозуміло. Чому вам, пани учасники Так, дивимося, чому? Ну, вони хочуть все ж таки, от, щоб це була якась система, да, щоб ця система була ідеальною. В них якась така каша в голові, що це має бути ідеально, правильно, гармонійно, там, тютілька в тютільку. Ну, говорять, що створюють цю систему. Говорять, що створюють цю систему, да, домовляються, вони йдуть перемовини, домовленості про те, щоб створити цю систему. Да. Ідуть зараз домовленості. Немає такої різкої боротьби, щоб прямо... Ну, от кожен залишається при своєму. Да, наше керівництво, воно намагається це все просувати, але там скільки країн, 50 чи скільки приєдналися до цього Рамштайну. Так, але врешті-решт це все покриває королева жезлів. Це така дієва, енергійна дама доволі. Тобто є надія, що все-таки наш уряд і взагалі якісь наші лобісти, да, всі країни, які нас підтримують, вони все ж таки це проб'ють. Тобто зараз вони йдуть розмовини про цю системну якусь, ну, щоб система була, да, як вони сказали, нам не вистачає там фахівців, ремонтних баз і всього того іншого. Тобто вони якось домовляються про це, про все. І потім таке буде рішення буде. Рішення буде. Так, дякую, зрозуміла. Тепер, значить, оцей ось вибір зроблений на користь України, він відходить в минуле. Це не означає, що про нас забули, це означає, що просто він уже вплинув на процес постачання зброї, да, а зараз не можуть домовитися, не можуть. Іде процес домовляння, але от зараз поки що воно ще не зрозуміло, як домовитися, як це взагалі мистецтво – це повільний аркан. Мистецтво – це повільний аркан. Що там ще випало повільне? Ну, мистецтво найстарший аркан, тут вийшов повільний, да? Тобто це не буде швидко, на жаль, вони дадуть, але нам треба швидше, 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 енергійніше це все давати. Да? Зараз впливає така робота системна, методична, я не знаю, можливо, наше Міністерство закордонних справ, можливо, там, я не знаю, дипломати всі, військові міністри на всіх рівнях, да, працюють, але це теж, знову ж таки, це час для того, щоб ці плоди виросли, це треба час, це карта не швидка. Вісімка – це карта не швидка, це карта кропіткої щоденної роботи, щоденної такої, монотонної, одноподібної, тому написати, тому подзвонити, там смикнути, там гримнути, там ще щось там сказати. Да? Воно йде, воно йде. Є сподівання, що ця розбалансованість, відсутність домовленості, згоди, воно піде в минуле. Да, воно зараз в моменті впливає, але почне впливати спільна робота. Тобто вони домовляться. Але час, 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 нам час потрібен, бачите? Таємниця, що взагалі ніхто не усвідомлює. Ну, все ж таки, друзі, от не ображайтеся на мої слова, як мені це і може неприємно говорити, але все ж таки трішечки на виживання. Вони так якось, ну, їм комфортно.
От, на жаль, їм комфортно. Я дивилася недавно статистику, подивилася, що там і компанії не пішли з російського ринку, там і нафтове ембарго те не вводять. Тобто вони ніби тут да, а тут ніби ні. Тому що їм комфортно, в них є ресурси, вони нікуди не поспішають, і таке ніби, знаєте, на відкуп виживе, не виживе, виживе, не виживе, борсається та Україна, борсається, борсається, борсається. Чи поборсається, чи не поборсається. Ми трішечки кинемо, а трішечки на газових тих потоках посидимо, нафтогазових, тому що нам же теж цікаво, да? І от це відбувається, це основне, на жаль. Мені самі неприємно це говорити. Я вас засмучу. Ви хочете оптимізму, ви хочете, зараз будемо шаманити, щоб був оптимізм, але дії будуть. Дії будуть. Принцеса вогню, принцеса жезлів, це дієва принцеса така. Це принцеса, яка діє активно і розумно. Вона діє практично. Практичні дії будуть. Це позитивне. Да? Можливо, вони будуть не на рівні, дивіться, не на рівні імператриці, а на рівні принцеси. Що це означає? Як я це бачу? Тобто будуть невеликі гравці нам допомагати, а малі. Оті, знаєте, ота Східна Європа, яка знає, що вона наступна, вони будуть нам допомагати. Вони. І це навіть непогано, тому що гуртом і батька легше бити. Да? Ми всі по одній соломинці, невеличкій, але ми станемо таким, знаєте, потужним, як це зараз слово доберу, оберемком, якщо є таке слово, да? Тобто такою силою, як отой віник, який не можна зламати, да? Буде нам допомога від принцес за рівнем. Тобто це невеличкі країни, типу Польщі, там, прибалтійських країн і так далі. Оці пани сидять зажравшися, да? Це, ну, це для мене нібито країни такі великі гравці, бо це все ж таки імператриця, да? В яких все є, які володарюють цим світом, в яких є своя імперія. В принцеси немає своєї імперії, вона лише донька своїх батьків, да? Але вона дуже активна, дуже дієва. Ну, будемо сподіватися на це. Так, ну давайте підшаманимо, да? Як я це люблю. Давайте отак от злагоди додамо сюди. Так, додаємо злагоди нашим партнерам. Додаємо, щоб вони це питання для себе позитивно закрили, позитивно вирішили. Позитивно. Ні, не хочу чомусь, хай так поки лежить. Да? Отак от, щоб вони почали діяти. Давайте отак от, долаючи ці страхи, щоб вони почали діяти, долаючи страхи свої, щоб вони, ці страхи були не такими страшними, щоб вони почали діяти. Все, амінь, нехай так і буде. Дякую за коментарі, за перегляди, за репости. До наступних зустрічей.